У Дніпропетровську почали збирати зразки ДНК у містян, які шукають безвісти зниклих та загиблих у зоні АТО родичів. Фахівці чекають на біологічних батьків чи дітей зниклої особи, бо тільки їхні зразки придатні для встановлення спорідненості з невпізнаним тілом. За результатами експертизи буде встановлено ДНК-профіль особи, який в автоматичному режимі буде перевірятися з профілями невпізнаних тіл, наявних у базі даних. Забір проводить лабораторія при обласному ГУМВС. Експертизу ж проводитимуть у столичній лабораторії. За даними РНБО, невпізнаними на сьогодні залишаються 552 тіла загиблих українських військових.
Люди просто не знают, куда им обращаться и с чем к нам приходить. Обращаться могут люди, проживающие в Днепропетровской области. Эта лаборатория занимается иммунологическими исследованиями и исследованиями волос.
Для людей, які розшукують своїх близьких в зоні АТО, проведення аналізу ДНК безкоштовне. Час роботи гарячої лінії – понеділок, п'ятниця з 9 до 18:00.